Полтавський поет Григорій Шарий презентував дві нові книги. Перша – збірка віршів, яка має назву «Поляни надій». За словами автора, книга присвячена його дружині, отже більшість віршів – це любовна лірика.
Це і любовні сторони, і інтимна лірика, і громадські події, і історичний розвиток, етапи суспільного розвитку.
Попід соснами тин вервечкою, хату тарою пів села, пісня щебетом, тихим гомоном, серце ніжністю завмира.
Редактором збірки був відомий літератор і письменник Микола Костенко. Збірка здивувала і водночас захопила, говорить він. На його думку, автор дуже палко передав у ній любов до батьківщини.
Він для мене новий і надзвичайно цікавий. І на кожній сторінці я знаходжу щось цікаве для себе особисто. Це мене і тішить, і в той же час насторожує. Є поети, які обженуть нас, дуже скоро обженуть.
Тираж видання – двісті примірників. Друкувався пан Шарий у комунальному видавництві «Полтавський літератор». Його керівник Анатолій Карпенко давно товаришує з поетом і схвально відгукується про творчість полтавця.
Тут і патріотизм, тут і філософія, і філософія простого життя. Тобто є така надія, як от Поляни надії, що він на цьому не зупиниться.
Ці дві книги не перші у доробку автора, проте максимальний тираж його творів сягав лише п'яти сотень примірників. У планах митця більші тиражі. Однак для цього потрібні значні кошти, зізнається пан Шарий.
Безумовно, що коштів не вистачає, тому маленькі тиражі, і це все проблематично.
Друге видання, яке представив громаді автор, має назву «Тарасові стежки». Це збірка, в основу якої покладені громадсько-політичні вірші, які перегукуються з сучасними подіями в Україні. Загалом обидві збірки є своєрідним звітом автора за останні десять років творчості.